Значить, що я маю на увазі? Державні будівельні норми, згідно яких от в цьому взагалі мікрорайоні нехватка садочків, шкіл 5 разів. Це страшне порушення, яке, в принципі, ніхто його не ліквідовував і воно триває досі. Тобто тут щось будувати – це порушення взагалі всього.
А хто з цього будинку?
Я.
Скільки у вас паркомісць на балансі?
Школа повинна бути за 500 метрів від будинку, вільна.
Скільки?
Та хто їх знає, скільки їх на балансі?
Будується будинок, вільна школа повинна бути за 500 метрів.
По-моєму, тут чи 30, чи 40.
Дитячий садочок за 300, його нема.
Вообще місця у нас ото
Це дуже
Ні одного
перед садочком, там
мало.
Ні-ні-ні, йдеться про, от,
І цього, крім цього, номера будувати не можна.
площадка, це повинен...
наприклад, у нас на балансі 17 машиномісць.
Ні, у нас...
Ні,
На 200
Ні,
паркінг від нашого будинку
квартир?
дивіться.
Да.
має бути перед садочком.
Да, перед
Да?
По плану.
По скверах є
садочком ото.
Але ж паркінг їм не вигідно будувати.
норма також на кожну людину 6 квадратних метрів зелених насаджень.
Вони садочок побудували за державний кошт, це за
Угу.
Тут нема жодного, хоча
кошти інвесторів,
Угу.
10 тисяч заселяється.
а паркінг уже ж нема за що будувати. І вони відмовились ніби від тієї ділянки взагалі.
Ні. Да. Да.
Там стоянка для садика не положено, щоб була взагалі.
Може тут садочок всунуть і сквер разом, ну щось таке.
Там паркінг мав бути.
Чи парковку
Ні, за.
Підземний?
багаторівневу, там садочок і маленький
Я розкажу,
Багаторівневий, да.
скверик.
Київміськбуд, ладно, будують
Отбить просто.
А просто так це ж не годиться.
садочок, да,
Да.
Це ж садик же треба.
одразу там. Будуєте ви там два будинки, будуєте садочок або школу.
Так цього садочка дуже мало.
Так в них там запланований садочок.
Ви ж не продасте квадратний метр. Так садочок, оце вони побудували оцей садочок і все.
Уже у традиції там запланований садочок по плану.
Ну, то.
Але написано...
Треба спочатку садочки будувати, а потім будинки, а не
Ось є
Ні, ну...
так, як ми 3 роки живемо, а садочок тільки зробили.
садочок, який на один будинок. Все.
Ні, ну це всі це розуміють, ніхто не проти.
У мене вже й дитина виросла.
Треба виробити план дій.
По той бік будується біля ЖЕКа садик.
Треба план дій просто розробити.
Ага.
Ну так
Такий самий.
Шкільний стадіон він не
це тільки міськбуд. Не пристосований.
Ну да, да.
розрахований, бо школи будуть працювати в дві зміни, якщо ж не побудують. Побудуйте такий дитячий центр.
Тут би парк розбити, оце було б діло.
Ну я ж не кажу, парк, центр, якщо...
Тут же, от, дивіться, тут уже
Ні, ну парк.
Ні, розумієте?
хмарочоси один на одному вже.
Ні, парк це мрія.
Тут мусить бути
<laughs>
Ні,
парковка.
Парк це
Ні, тут
так а
мрія.
Тут...
чого ж це ні?
Ну, площадку дітську.
корінням не піде, тут нема ґрунту.
Головне, що всіх нас об'єднує, що ми
Зелену.
Це не проти.
Я
розуміємо, що тут не
Треба
вже на
можна
відбити
зборах, я
житло будувати.
оцих людей треба відбити.
А нема житла, значить зелену зону робити тут.
Там ми вирішимо.
Ви бачите, що нема одні будинки.
Потім проведемо слухання. Нам головне забрати цю територію
Та можна паркінг побудувати, лиш би парк, паркінг 5 поверхів
Головне забрати оцю
Щоб ви розуміли, що
побудували.
територію, оту ділянку.
слухання вже провели і всі вже згодні з тим, що тут треба ще
Да, і всі вже я просто
Багато,
одне.
цікавлю, не можу знайти інформацію, в нас же
багато.
Привіт.
збирали підписи вже проти забудови.
Є, зібрали.
Зібрали?
Що?
Скільки там і чого?
Ні, чого, в нас 600 гривень з паркінгу платить.
Нічого, просто завтра в 9 годині тут
Ні. Да. Ну по
Да.
буде
під'їздах дуже великому складено.
Так, дивіться, у нас зараз є десь порядка 600
щось. Дивись, я собі.
Ні, там не було 900 ніколи.
підписів.
Я бачу.
Треба
Ми з самого початку
На тобі просто
мінімум
600 гривень.
як презент.
тисяча, щоб взагалі це можна в КМДА зразу було
600 гривень
Як реклама візитки.
напряму Ми ще зберемо з тих будинків, і тоді це буде ще
другий поверх, вище другого, там уже там 400 з чим-то чи 500 з чим-то, де перший там
Так а что, завтра уже хотят
подаватися від імені або
700 гривень,
это
народного депутата,
Да.
перший мінус
забор ставить?
або від імені громади.
А хто має бути завтра, Павло? Хто?
Юристи від Берези.
Ні, ну ти казав, що нібито мають бути якісь люди від забудовника.
Так.
Да, буде представник забудовника, так.
Сказали, що на 9 годину повинні приїхати з начальством.
Интергалбуда это, да?
Це прораб, так сказав.
Інтергалбуд?
Тому що ми вимагали від них документів хоча б на те, що на проведення підготовчих робіт.
Ага.
Я так розумію, що це вже були підготовчі роботи.
А Дмитро Калько його немає тут, ні?
Ще немає, але казав, що
Він тільки що показував.
Він тільки що показував документи, ну, в нього є відповідь про те, що у них вже порушені термін оренди
Ну, вже розклеять тут заяви, що тут не
Термін оренди?
і право оренди.
Ні, там було написано, що він завершується, по-моєму, в червні.
ні школа, нічого, тут хочуть вигнати монстр 25 поверхів, що
Я
По июнь
люди
ж, ну, в
месяц.
приєднуйтесь, і тому
Фейсбуці писали, що на якусь ділянку в червні, а на
що двірник каже, що
Угу.
якусь ділянку в березні
тут хотіли будувати школу.
Так, вона
закінчився. Тільки
Угу.
думала, що
я от не дуже там.
І всі не виходять,
Ну, от він
Ну, школа объяснить,
всі не знають.
каже, що є
що на місці
Ну
порушення, що.
стадіона там.
от, якби школа,
Та толку з
Там
так слава Богу.
того.
принаймні, щоб побудувати школу, треба зруйнувати
Ні, то
Це можна буде відмахуватися тільки від спортсменів,
стадіон, і діти опиняться взагалі від школи без стадіону.
Там стадиона на месте ставка, там же школа
яких приведуть.
А, на ми...
Потому что, чтобы просто не бегали, чтобы просто не
Мені дала
Ну, це вже щось.
копать, на месте стадиона школу, с того вот это болото засыпать, там стадион, а садик на месте стадиона. Там же план.
Так Порошенко оцей не поп засипав озеро.
Сказали, что если будут знать технику, они вообще говорят, мы тупо поставим.
Не, ну вы поймите, что тот стадион вообще незаконный, он ничей, который живой. Его условно нету, потому что он под землей находится, его нету. То бишь он ничей.
Принадлежит дому, и они сказали, что
Ну там, а что значит принадлежит дому?
Не
До забора, да.
Це неважливо.
Все, что за забором, это уже не ихнее.
То.
жильцы, они собирают.
Ну, типа, придомова територія, на
Звернуться, щоб не допустити
Ну, це те же саме,
їхній придомовій
вот эту
що
території знаходиться чийсь стадіон, невідомо чий, да?
Ну так, нет, так это не может быть ихнее, после забора не может быть ихнее
Да, однозначно.
школа ж
территория.
Неважливо.
просит, чтобы им на баланс передали этот стадион, чтобы они его в порядок привели.
Да.
А им никто не отдает, потому
Ні, ну там.
Всяке.
что.
Справа в тому, що це ну, тут буде Сінцов говорив, я з ним розмовляв, Сінцов говорив, що тут буде школа на 1700,
Там вже все по закону.
Ну да, там план есть.
ні, 1400 людей. Але на питання, де стоятимуть оці машини, він не дав відповідь.
Є.
Так он и не даст, ему же, до машины ему все равно.
Я просто розкажу, чого вони зараз суетяться.
Это что, это ж не его юрисдикция.
Справа в тому, що оренда цього участка стікає у
То я говорю, тут паркинг надо как тот в 5 этажей строить.
Ну, 100%.
червні місяці.
Та тут уже
Вот здесь?
Якщо вони не розпочнуть нічого робити до
в 10 треба, <laughs> тому що
Я все
червня, да,
на 5.
говорю.
то них заберуть участок цей.
5 этажей там, как на Драгомана, минус один и 5 этажей вверх.
І вони зараз хоч щось хочуть зробити.
Цену вы знаете паркоместа?
Да.
А? Мы платим там 600 гривен.
Вы считаете это адекватно?
Второй этаж 600 гривен.
Считаете это адекватно?
Да. Ну, если обычная стоянки, то 400 гривен.
Завтра з самого ранку.
Ну,
На 9 ранку.
Ну, вот это когда стройка началась, мы платим.
смотрите, то бишь, не, ну смотрите, пятачок на одном месте, 5 этажей, подразумевает собой, что вы можете поставить 1000 машин.
Просто я сумніваюся, що там ще на 9 хтось приїде, так сказали. Я завтра вихідний, я завтра.
Себестоимость эксплуатации гораздо ниже.
Понятно.
Вы платите 600 гривен, условно.
Не, ну так извините, я плачу 600 гривен, у меня машина чистая, у меня машина, они ходят там, извините меня, подметают, вытирают,
Він все рівно, він сказали, копати не копають, не копати не копають. А вони копати будуть.
Вы поймите, что машина это не одежда, условно.
это пожарная вот эта вся вот эта вот разбивка и все остальное. Не, ну я понимаю, но все равно. Ну, если вот на Ахматова 900 гривен, да, аренда, и тут 600, то это вполне нормальная цена.
То бишь, с точки зрения. Не, ну под домом бесплатно.
У меня вон стояла, у меня на Ревуцкого стояла машина на стоянке, я платила 400 гривен на стоянке.
Условно, под домом бесплатно. Не,
Влетел Land Cruiser, разбил машину мне, и все.
ну, со стоянки
Стоянка говорит, вы просто арендуете у нас место, да, даже и все.
у вас то же самое стоит. Что-то случится с машиной, вы не добьетесь ни у кого никаких этих.
Да.
Не, ну просто хотя бы,
Разницы никакой. Точно так же, точно, что у вас стоит вот возле дома, в нее кто-то стукнется, приедет, оформите и все остальное, ну, условно. Там будет то же самое. Стоянка вам ни копейки не выплатит. Абсолютно ни копейки не выплатит.
Я понимаю, ну просто машина за 600 гривен, 400 вообще на открытом воздухе и 400 в паркинге, это, ой, 600 в паркинге.
Поэтому точно
Не, ну вопрос не в том.
это две разные
Вопрос в том, что паркинги никто строить не хочет.
Не, паркинги не будет строить.
Это Вон тот паркинг продается, пожалуйста, покупайте.
Единственное,
Никто не бежит и не спешит.
паркинг,
Там продают, арендуется.
Самый простой способ просто собраться всем.
Нет.
Там нету ни одного свободного.